Віктор Насипаний, «Щоб було в кишені». В дитсадку проблема в Петі, дуже вперта Ірка. З ним ніяк дружить не хоче, крутить носом дівка. Нині знов своє лопоче, так як вчила мати. Мудра будь, і скільки хочеш, будеш хлопців мати. Чула, як казала мама, вслід сестриці Ксенії, головне, щоб хлопця доню щось було в кишені. Петрик носа набурмосив, вмить в кишенях рище, тільки там нема нічого, тільки вітер свище. Бідний хлопець ледь не плаче, гірко стало Петі. Раптом враз всміхнувся хитро, щось знайшов нарешті. Каже Ірі: маю дещо, саме те, що треба. Значить, може, ми дружити? Я якраз для тебе. Що ж там є в кишені добре? Враз питає Ірка. Той від щастя сяє сонцем. Є велика дірка.